Всім привіт! З вами Андрій Стрілець, компанія «Українська Броня». І сьогодні у нас на огляді балістичні вставки в рюкзак нашого виробництва. Дані вставки виготовляються із надвисокомолекулярного поліетилену і можуть бути заброньовані по першому, першому А або другому рівні Д С Т У і здатні захистити від кулі П М, А П С, Т Т, Парабелум. Вставка може бути іншою формою, в залежності від типу і розміру рюкзака. В даному випадку у мене балістична вставка в тридцятидвохлітровий рюкзак першого класу Д С Т У. Як бачите, його вага складає всього лише триста шістдесят грамів. Для того, аби забезпечити надійний захист зі спини, вам достатньо всього лише розташувати дану вставку в спинку рюкзака. Як бачите, вона не займає багато місця і сюди можна докласти, скажімо, ноутбук чи інші супутні речі. Чохол м'якого балістичного пакета виготовляється з водонепроникної тканини, колір якої може обрати сам замовник.